Всім привіт, друзі! Мене звати Таніта, і сьогодні ми будемо з вами прощатись і наново знайомитись. А, хто не знає, хто взагалі вперше на цьому відео, хоча думаю, що це відео більш буде дивитись та аудиторія, яка зі мною була протягом цього трішки більше ніж року. А, що ж, я веду YouTube канал з квітня, здається, дві тисячі двадцять четвертого року. А, мої теми були це тайм-менеджмент, фінансова грамотність, можливо, якісь поради. От в такому стилі для підлітків. Але більше акценти я намагалась робити, чесно намагалась, але в мене погано виходило на фінансову грамотність. А, якийсь час я закидала блог, мені це було вже не цікаво. А, ні, мені було цікаво розповідати про тайм-менеджмент, про оці всі поради підліткам, а, бо я дуже хотіла б мати такого блогера і в нього вчитись, а не самі шукати всю цю інформацію. От, там я дуже хотіла мати такий канал, там, де буде зібрано от все, все те, що я шукаю. Потім я зрозуміла, що це все, звісно, хорошо. Дуже хорошо. І тайм-менеджмент, і фінансова грамотність, але потім, коли я почала дуже багато, ну, на довгий час брати рест, вигорати, а потім знов повертатись, ніби нічого не було. Ну ні, це трошечки так, стрьом. Я вирішила, що я такого не хочу на своєму каналі робити, і треба щось змінювати. Почала думати. Думати, аналізувати, в яку сторону мені краще взагалі е- йти, що саме змінювати. А потім я якось йшла зі школи, і я тоді пропустила свою зупинку. Йду додому, і щось, я не знаю, щось мені в голову вдарило. А що, якщо вести канал від лиця а-ля старшої сестри? Тобто в мене є молодша сестра, і сказала молодшої, від лиця старшої сестри. І в мене є молодша сестра, в мене є молодший брат. В принципі, досвід є. А, Я старша сестра в своїй сім'ї, і я розумію, що, ну, так чи інакше, але, ну, блін, <laughs> я б хотіла мати собі старшу сестру, але в мене не було. Зате, напевно, що вісімдесят, ну, сімдесят-вісімдесят відсотків моїх друзів, вони старші за мене. От, і знайшла собі <laughs> старших сестер, старших брат, братів. Думаю, блін, цікаво. Це можна е, гарно вести в блог. Типу, можна купу-купу-купу якихось ідей закинути, да, туди. Um, ну, можна багато, дуже багато тепер про що говорити. От, і від цієї думки в мене аж язик розв'язався, да, тобто я вже почала думати, аналізувати от в цьому новому напрямку, що я можу, ну, що можна буде розповісти. А, бо до цього я була прив'язана тільки до однієї теми, і мені було важко ще говорити на теми, які мені цікаві. Але вони от до такого, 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 ну, вони ніяк не поєднувалися. А тут така ідея, і воно все поєднується. А чому ні? А чому ні? Хто мені взагалі, ну, заборонить? Ніхто, правильно. Um, я дуже довгий час uh, відкладала цю ідею. В мене на той час була конкурсна робота МАН, і мені треба було, щоб моя тематика каналу, вона залишалася до кінця цього конкурсу такою, як вона була до цього. І щоб потім, опісля, вона теж якийсь час була незмінною. Хм, окей. І тільки от нещодавно я там почала змінювати налаштування свого каналу, думала, блін, а що робити на наступному році, от в цьому, який зараз почнеться. Там же ж теж я буду писати, ну, планую, як мінімум, писати конкурсну роботу, і вже починати треба, можливо, зараз, але я ще відпочиваю. І ще, поки ми недалеко відійшли від теми МАН, я вам хочу дещо показати. Те, заради чого я взагалі це зробила. Мені в Німеччину прийшов мій диплом. Я отут от вставлю його фотку, нормально, да? А зараз поки зачитаю вам.
Диплом учасниці Малої академії наук нагороджується Захарова Тетяна Володимирівна, учениця десятого класу комунального закладу Маріупольський навчальний виховний комплекс ліцей школа номер сорок вісім Маріупольської міської ради Донецької області. Учасниця третього етапу українського, українського конкурсного захисту науково-дослідницьких робіт учнів тире членів Малої академії наук. Відділення філософії та суспільствознавства, секції соціології, тема роботи, фінансова культура сучасних підлітків, особливості та тренди. Наказ Міністерства освіти і науки від тринадцятого шостого дві тисячі двадцять п'ятого. Так от.
Я собою дуже пишаюся. Дуже пишаюся і не дивлячись на це все, я, правда, ця конкурсна робота просто витріпала всі мої нерви. Всі, абсолютно. А в мене після цього була істерика. Напевно, що хвилин сорок, якщо не більше. сорок годин, десь так. А потім мені треба було просто зібратися, я поїхала на тренування. Просто, ну, а як інакше? А інакше ніяк. І ще до цього диплому йшов отакий от подаруночок. Його відкривали на кордоні, бо думали, щось взагалі кримінальне привозимо. Отак. Ой. Отака бутилочка з написом «Ти надихаєш». Отак от. Понятно? Поки там нічого немає. Але це поки що. Я думаю, я ще це зміню. От, термокружка, дякую. Вона приїхала до мене вже після того, як я з'їздила в табір. Але з цим всім. З цим всім. Дякую. Я наступного року з собою візьму. Але взагалі тема термокружок, вона в мене дуже така загострена. В мене їх немає. І мені їх, ну, вічно не вистачає. Тому дякую, мен. Я вельми вдячна. Дякую. <laughs> Так, все, подякували. А, не Бейонсе, звісно, але давайте продовжувати. Так. З тим, що в мене розв'язався язик і що я готова щось далі робити, ми вже вирішили. Тож, давайте зараз з вами трошечки познайомимось ближче, а точніше з новою версією мене. А, я почала вирівнювати своє волосся. Як ви можете побачити, да, я зазвичай а, кучерява в наших відео. Іноді з макіяжем, іноді без макіяжу, але, типу, це ролі не грає, а грає більше роль того, яке в мене волосся. Воно зараз пряме, і воно мені дуже подобається. Навіть іноді трошечки більше, ніж з кучерявим, але кучеряве я теж люблю. Да. За останні декілька місяців я стала залежною від Макдональдсу та Кока-Коли.
Це мій любий капітан з волейболу подарувала мені. Да. <laughs> Um, також я була в волейбольному таборі, і там просто мій... У мене був такий glow-up. Ви собі не уявляєте. Чесно, в деяких моментах я думала, що все. На цьому все. Я десь там і відкинусь по дорозі в палатку. Да, ми жили в палатках, це був досить такий цікавий experience. Мені сподобалось. А, але між палаткою і готелем я все ж таки виберу в наступний раз, якщо буде така можливість, то, звичайно, готель. Але якщо в палатку, то, в принципі, можна теж, я не проти. А, і в мене, головне, і в мене зламалась пікмі паличка. Тепер нова. Um, Боже, ви можете бачити, що мені якось некомфортно, звісно. А, це просто нова, новий етап, нова глава. Да. І в майбутньому буде дуже багато таких от просто розмовних відео. Просто ні про що, просто я буду з вами отак от ділитися, говорити. Можливо, я візьму собі нарешті нормальне світло, встановлю коли-небудь. Um, я дуже сподіваюся, що колись це все ж таки станеться, але побачимо. Побачимо. Um, єдине, що я, напевно, що зараз вам хочу сказати, це те, що я дуже боюсь а, починати щось нове. Ну, наш мозок, він такий, падлюка, він не любить нове. Йому більш звичне, більш комфортне, йому норм. Але я хочу витягуватись з цього всього, дуже хочу витягнутись, мені треба це витягнути, витягнути себе з цього стану, тому що інакше я розумію, що ніякого росту, ніякого glow-up у в мене не буде. Тож, ем, не знаю, будемо щось пробувати, будемо щось робити. А, а поки що, будь ласка, підтримайте мене, підпишіться, якщо ви ще досі цього не зробили. Можливо, залиште якийсь коментар, я не знаю, що-небудь, будь ласочка. Please, please, please. Um, скоріше за всього, а сьогодні в нас я знімаю це відео, це вечір першого серпня, можливо, зранку другого серпня я повикладаю пости з табору, з взагалі цього відрізку часу, що мене не було. От, я повикладаю якісь фоточки, відео, щось таке цікаве повикладаю, ви будете бачити. От, і в... Ну, я планую це відео випустити третього числа.
Далі побачимо, що це буде. От, тому, будь ласка, підтримайте мене, мені буде дуже приємно, якщо ви це зробите. Вподобайка, коментар, можливо, якийсь. Я люблю читати ваші коментарі, мене це надихає, підтримує. От, деякі відео свої старі я прибрала з загального, загального доступу. От, але я їх прибрала тільки тому, що вони мені не подобались. От, і зараз на каналі ви можете бачити тільки те, що мені подобається. Тому, отак от. Дякую всім за увагу. Ще раз, будь ласка, підтримайте мене. Please. А на цьому все. А на цьому все. Дякую за вашу увагу і побачимось в наступних відео. Всіх цьомаю!